Що вагітність робить з мозком жінки та як найбільший науковий журнал начудив з дослідженням? Як ковід вплинув на ваш мозок та як більш ефективно управляти своїми спогадами? Привіт! Ви дивитесь «Що нового у науці» на ScienceUA. Мене звати Андрій. Ми бачили вашу зацікавленість темою мозку в коментарях, та й нам самим цікаво. Тож сьогоднішня підбірка новин науки стосуватиметься саме мозку. Не забудьте про вподобайку, підписку на канал і про коментар, а бажано ще й зробити донат на З С У, тоді ви, ну, взагалі супер. Взяли чайку і поїхали. Починаємо із публікації, що спершу викликала у мене подив, а потім, ну, а я навіть не знаю, навіть агресію. Отже, по-перше, заголовок. Вагітність зменшила об'єм сірої речовини головного мозку. Якщо ми додамо до цього те, що це насправді один із топових журналів, то справді може здатися, що для того, щоб не стати дурнішою, жінці не варто вагітніти, і тим паче не народжувати дітей. Але не все так просто і однозначно. Вагітність – це особливий період в житті жінки, який супроводжується серйозними гормональними і фізіологічними змінами. Науковці вже давно знали, що після пологів у жінок зменшується об'єм сірої речовини головного мозку. Але до цього часу не було достатньо даних про те, як цей процес відбувається під час вагітності. Дослідження проводили науковці з університету, які спеціалізуються на нейронауках. Вони вирішили вивчити, як вагітність впливає на структуру мозку жінки, використовуючи метод магнітно-резонансної томографії – Ем ер те. У дослідженнях брала участь одна жінка, яка проходила двадцять шість сканувань мозку, починаючи з третього тижня до зачаття і закінчуючи двома роками після пологів. Одним з обмежень експерименту є те, що він проводився лише на одній особі, що може обмежити узагальненість отриманих результатів. І це саме та причина, чому я спершу був вражений тим, як красиво були представлені дані, а потім зіпсував собі настрій. Nature, алло, двадцять четвертий рік двадцять першого століття, з якого часу нам достатньо одного об'єкту досліджень для того, щоб судити про такі глобальні речі. Отже, ви жінка, живете в невеликому місті Санта-Барбара. Вам пропонують за тисячу двісті доларів зайти по дорозі на роботу чи зі школи, з дитсадка в місцевий кампус всього тридцять разів протягом року. При цьому вам безкоштовно робитимуть аналіз крові в Штатах. Безкоштовно. А ще перевірятимуть вас на наявність супутніх проблем. І знаєте що? Вони знайшли одну лише респондентку і лише вісім жінок контрольної групи. Ну, в принципі, більше немає жодного сенсу, адже вибірка відсутня. У мене тільки три ймовірні причини такого явища. Або ці науковиці не вміють шукати, або жінкам, ну, зовсім все одно до науки, або в Штатах настільки бояться Ем ер те голови в, в університеті. Можливо, вони думають, що то щось радіоактивне і з'їсть їх мозок. Не знаю, в будь-якому разі дослідження могло б стати суперважливим.
Але брак вибірки обмежує його врахування. Отже, дослідники виявили, що об'єм сірої речовини зменшується, а об'єм білої речовини навпаки збільшується. В середньому приблизно на сім відсотків. Це може насправді свідчити про компактизацію сірої речовини та формування нових зв'язків між нейронами. Що цікаво, особливі помітні зміни спостерігалися в ділянках, відповідальних за соціальне пізнання і материнську поведінку. Очевидно. Це підтверджує, що вагітність веде до підвищення нейропластичності, здатності мозку змінюватися та адаптуватися. У зафарбованих ділянках об'єм сірої речовини під час вагітності зменшувався. Чим темніше забарвлення, тим сильнішим був зв'язок між терміном вагітності та зменшенням об'єму сірої речовини. Розуміння змін, які відбуваються в мозку жінок під час вагітності, може допомогти в лікуванні післяпологової депресії, з якою стикаються деякі жінки. Знання про ці нейронні зміни може сприяти більш кращому розумінню емоційних і психологічних викликів, з якими стикаються матері. Це, в свою чергу, може стати основою для розробки нових підходів до підтримки жінок у період вагітності та після пологів. З цікавого помітив ще те, що керівниця лабораторії публічно пише про те, що... Пише про те, що є стільки всього про нейробіологію вагітності, що ми не розуміємо, і це не тому, що жінки надто складні. Це наслідок того, що біомедичні науки історично ігнорували жіноче здоров'я. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і це перший погляд на цю захоплюючу нейробіологічну трансформацію. Ну так, чоловікам вченим вже плювати на жінок, правильно? На половину популяції, половину родичів, людину, з якою живуть. Виходить так. Ну, згідно наших скринів, виходить бреше. А ще в тому, що в чомусь перша. Ось приклад дослідження з вибіркою і більш тривале в часі. Коротше кажучи, вагітність є складним і динамічним процесом, який викликає значні зміни в структурі мозку жінки. Вагітність зменшила об'єм сірої речовини головного мозку і збільшила об'єм білої речовини, шлуночків і спинномозкової рідини. Такі зміни зберігалися ще два роки після пологів, а насправді з інших публікацій ми знаємо, що принаймні шість. І це цікаво. Цікаво всьому вченому світові. А тепер, якщо перша новина була про зміни, що просто перерозподіляють ресурси в мозку у жінок, то ця вже стосується саме тих змін, які б вам не сподобалися. Пацієнти, які були госпіталізовані з важкою формою ковід дев'ятнадцять, мали гірші довгострокові когнітивні функції порівняно із учасниками з контрольної групи, що корелює зі зменшенням об'єму мозку в ключових ділянках та аномально високим рівнем білків травми мозку в крові.
Дослідження проведене під керівництвом науковців Ліверпульського університету, а також Королівського коледжу Лондона та Кембриджського університету, мало на меті проаналізувати неврологічні та психіатричні ускладнення ковід дев'ятнадцять шляхом вивчення ролі сироваткових та нейровізуалізаційних біомаркерів. Наразі бракує довгострокових доказів щодо довготривалих неврологічних ускладнень важкого перебігу ковід дев'ятнадцять. Одне дослідження, опубліковане на початку цього року дослідниками з Данії, показало, що пацієнти, госпіталізовані з ковід дев'ятнадцять, гірше виконували низку когнітивних тестів і мали більшу ймовірність страждати від тривоги або погіршення пам'яті через шість місяців після інфікування. У цьому ж дослідженні прагнули провести довгостроковий аналіз, щоб покращити розуміння та здатність лікувати пацієнтів з постійними когнітивними симптомами. Загалом до аналізу було включено триста п'ятдесят одного пацієнта, а також групу порівняння, що складалася з дві тисячі дев'ятсот двадцять сім осіб. Порівняйте з попереднім дослідженням. Далі розділили пацієнтів після ковіду на дві когорти: тих, хто мав неврологічні або психіатричні ускладнення, пов'язані з хворобою, і тих, хто не мав неврологічних ускладнень. В обох групах пацієнти були значно менш точними і повільними у своїх відповідях до тестів, порівняно з даними контрольної групи. Дослідники виявили, що найнижчі показники спостерігалися у пацієнтів, які раніше мали симптоми енцефалопатії, і меншою мірою у тих, хто мав цереброваскулярні або запальні ускладнення. Крім того, дослідники визначили глобальні порушення у всіх когнітивних сферах, що стосуються як точності, так і часу реакції, у всіх клініко-діагностичних групах. Тобто, якщо не вдаватися в деталі і складну термінологію, і насправді кожному, хто працював з короною з наукової точки зору, це було очевидно ще принаймні з дві тисячі двадцять першого року, в тому числі і мені, і про це ми, ймовірно, розкажемо спонсорам. ковід дев'ятнадцять – це не просто захворювання легень. Часто пацієнти, які страждають від нього найсильніше, мають ускладнення з боку головного мозку. Ці дані свідчать про те, що госпіталізація з ковід дев'ятнадцять може призвести до глобальних і об'єктивно вимірюваних когнітивних порушень, які можна виявити навіть через дванадцять-вісімнадцять місяців після госпіталізації. Ці когнітивні дефекти після перенесеного ковід дев'ятнадцять були еквівалентні двадцяти рокам нормального старіння, що є значним збільшенням, чи, можливо, дуже значним. Тож тепер дослідники прагнуть з'ясувати, чи обмежуються ці когнітивні дефекти лише тими, хто був госпіталізований після гострого захворювання, чи вони також сильно впливають на пацієнтів у загальній популяції.
На щастя, коли є реальна проблема, то у вчених з'являється море колег, що досліджують її незалежно зі свого боку. І зараз до нас стікається інформація зі всього світу, щоб ми могли діяти не навмання. Так от, в ліверпульських дослідників із минулої публікації є їх вашингтонські колеги, що підійшли до змін у мозку зі свого боку і повідомили ще більш неприємні речі, а саме те, що ковідний локдаун прискорив потоншення кори головного мозку та його дозрівання у підлітків. І в даному випадку це не прямий наслідок хвороби, а локдауну, до якого призвела епідемія. Якщо вас теж зачепив локдаун, то можете написати про свій досвід повернення в світ без обмежень в коментарях. Але повернімося до дослідження. Його провела команда під керівництвом Патрісії Куль, яка є провідним експертом у галузі нейробіології. Вона проаналізувала дані ем ер те головного мозку ста шістдесяти здорових підлітків віком від дев'яти до сімнадцяти років до і після локдауну. Після початкового обстеження, яке відбулося до пандемії, у дві тисячі двадцять третьому році вісімдесят один відсоток учасників повернулися для повторного сканування. І тут вже з'явилися перші поправки до експерименту, бо повторне обстеження повинно було відбутися у дві тисячі двадцять другому році. Але через новий локдаун його довелося відкласти. Це могло вплинути на точність даних, оскільки зміни в мозку можуть відбуватися швидко, особливо в підлітковому віці. Але вже як сталося. Результати показали, що у дівчат процеси потоншення кори мозку, що є ознакою дозрівання, відбувалися значно швидше. Зокрема, повторні ем ер те виявили потоншення кори в сорока трьох відсотках проаналізованих областей мозку у дівчат, тоді як у хлопців лише в шести відсотках. Визначення віку за допомогою нормативних моделей показало, що у дівчат прогнозований вік був на чотири цілих два десятих роки більший за календарний, тоді як у хлопців лише на одну цілу чотири десятих року. До речі, про прискорене дорослішання і ймовірні проблеми, які можуть бути пов'язані з цим, розказував Павло в попередньому випуску. Обов'язково подивіться, якщо не бачили. Найбільш виражене прискорення дозрівання спостерігалося в областях мозку, які займаються соціальними функціями, що може пояснити деякі з поведінкових змін, які спостерігали підлітки під час пандемії. Розуміння того, що раннє дозрівання мозку може бути пов'язане з підвищеним ризиком нейропсихіатричних розладів, є важливим для забезпечення підтримки підліткам у цей складний період їхнього життя. Це також підкреслює необхідність тривалого моніторингу та психологічної підтримки для тих, хто пережив локдаун. Тобто для нас всіх. <laughs> До речі, це були не зовсім наші висновки, а висновки дослідження. І насправді тоді виникає думка, якщо такий сильний вплив у підлітків з-за кордону, то уявіть, що відбувається з нашими дітьми, які пережили не просто локдаун, а ну, війну, локдаун, це все помножено одне на одне, переїзди. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, бо в мене немає слів. Буквально. І ми це не вирізали.
Однією з властивостей людської пам'яті є епізодичність. Ми здатні запам'ятовувати щось, а потім подумки повертатися до цього спогаду. Але ми не можемо подивитися на ці спогади як на безперервну кінострічку. Науковцям вже було відомо, що для забезпечення цього мозок створює критичні точки в спогадах, які дозволяють відрізнити їх один від іншого. Однак досі було невідомо, як мозок розставляє ці точки та як ділить безперервний потік нової інформації на окремі епізоди минулого. Наприклад, як людина, згадуючи випускний чи весілля, вихоплює з цілого дня найважливіші моменти. Дослідити це взялися науковці з Колумбійського університету в Нью-Йорку. Науковці припустили, що рамки спогадам надає контекст ситуації, місце, в якому перебуває людина або люди, з якими вона в цей час спілкується. Щоб перевірити цю гіпотезу, вони створили аудіоісторії, кожна з яких поєднувала місце дії – ресторан, аеропорт, магазин або лекційний зал і певну соціальну ситуацію – розрив, пропозицію щодо одруження, ділову угоду або романтичну зустріч. Перед прослуховуванням такої історії учасників просили фокусуватися на одному аспекті історії – або на місці дії, або на соціальній взаємодії. Як виявилося, коли учасники зосереджувалися на локації, їхній мозок розбивав історію на розділи разом з тим, як змінювалося місце дії. Це відстежили за змінами активності медіальної префронтальної кори, яка залучена у схематичному сприйнятті ситуацій. Схожим чином діяли й люди у проведеному науковцями невеликому онлайн-експерименті, де вони прослуховували ті самі аудіоісторії з проханням зосереджуватися на місці події чи певній соціальній взаємодії. Насправді, звичайно, ця публікація не просто про те, що контекст і місце визначає те, як чітко ми щось запам'ятовуємо. Вона показує і те, що гіпокамп бере участь у запам'ятовуванні контекстуальної інформації, хоча до цього так не вважалося. Важливо розуміти, що такі ось уточнення і переписування становлять науку, і цим динамічна наука відрізняється від статичного навчання. А якщо ви захочете прочитати про деталі і кожну долю мозку, яку запідозрили в зберіганні спогадів, то напишіть про це в коментарях під постом в Телеграмі, і ми надішлемо вам посилання на повну статтю. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, яка з новин вам здалася найцікавішою, можливо, найважливішою, а може і найочевиднішою. В будь-якому разі, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вас підписка, лайк і до зустрічі в наступних відео.